Вітаю, мене звати Ілля Юрійович, я лікар-отоларинголог клініки ЦСМ. Пропоную обговорити таку тему, яка наразі є дуже актуальною – це звикання до судинозвужувальних препаратів. Діагноз звикання до крапель називається медикаментозний риніт. Дана проблема виникає при довготривалому використанні судинозвужувальних препаратів, крапель або спреїв. Закладеність носу порушує загальний стан здоров'я, викликаючи втомлюваність та сонливість вдень. Збільшується частота затримок дихання під час сну, так звані апное, може бути хропіння. Що ж саме потрібно робити при звиканні до препаратів? Перше, це відмовитись від крапель та спреїв. Це складно, але ви маєте розуміти, що це не є корисним для вас. Друге, треба зволожувати повітря та регулярно провітрювати кімнату. Третє, вам треба звернутися до лікаря для призначення препаратів, які будуть полегшувати носове дихання та полегшать загальні симптоми. Користування судинозвужувальними препаратами рекомендується не довше 5, максимум 7 днів. Якщо ж у вас все ж таки з'явились симптоми звикання, вам краще одразу звернутися до лікаря. Бажаємо гарного дня та бережіть себе!